Я Іван Сергійович. Трагедія в Полтаві. Дві балістичні ракети влучили в учбовий корпус Полтавського військового інституту зв'язку. Я не можу зараз прокоментувати це, тому що, але залишити без уваги цей випадок я не можу. Я повинен сказати про це. Мене обурює, дуже обурює те, що стільки всяких експертів, депутатів, чиновників про це виступили і щось говорили. Але питання не в тому, а в тому, що вони говорили в основному у звинувальному ключі такому, звинувачували, хто, кого треба наказати за цей випадок, хто в цьому виновен. І от деякі слова отої депутатки Мар'яни Безуглої, вона каже, там було шикування. Якби якраз було те шикування, то не було б такої великої трагедії із п'ятдесятьма вбитими та двісті пораненими. Було б менше, тому що влучили у учбовий корпус цього інституту зв'язку. А там, де шикуються на плацу за сто метрів, може було б, якби так, то було б і краще. Інші ж експерти кажуть, треба було розосередитись. Треба було під землю закопати цей інститут зв'язку. Ну, коротше, військовим не можна скупчуватись там більше двох, де постанова про те, що військовим, а як же їм тоді навчатися? Це ж військовий інститут зв'язку.
Можна, звичайно, було запобігти там якось, але єдине, чим можна було цій трагедії запобігти, це щоб П В О спрацювало, отой Петріот. Але де ж їх стільки набрати? І знову, кого звинувачувати, що в нас їх, цих патріотів, мало? Ну кого? Знову. Неможливо закопати оте, оці всі будинки під землю. Ми не можемо це зробити на даний період. А навчати військових зв'язківців потрібно нагально нам. Зараз. Вони зараз потрібні. Я от випускник цього ж інституту, раніше випускався з нього. Я знаю, які там випускає яких він фахівців. Екзамен туди, щоб вступити до цього інституту зв'язку, треба здати математики, дві, письмово, усно, фізику. Ну в які ще інститути беруть з такими екзаменами? От зрозумійте мене, рівень підготовки цього інституту дуже вели, високий, високий рівень у масовому цьому розумінні. Він зовсім не співставний з підготовкою тих депутатів, чиновників, інших. Любий випускник оцього інституту може йти працювати у любе підприємство любого рівня. Випускаються готові фахівці, інженери. Розумієте? Інженери випускаються. Там знають, що таке інтегрувати, диференціювати. А от спитайте у тої ж депутатки Безуглої, де оці способи інтеграції, дешифр... диференціації у практичному житті застосовуються. Чи вона відповість? От тому то й справа. І не можемо ми зараз, от слухаючи цих експертів, Не можемо ми перервати цей учбовий процес. Ну ніяк. На цілий рік перервати оцих кількості випускників не буде. Хто буде воювати? Оці всі командири завдяки оцим зв'язківцям бачать і поле бою і, ну, можуть приймати рішення на основі роботи оцих от спеціалістів, які випускає цей інститут. У різних родах військ вони, і в танкових, і в е, повітряних, і в мотострілках, і в морському флоті. Скрізь спеціалісти оцього, випускники оцього інституту, який працює. Розосередитись. Ну як ти, де ти на, назбираєш скільки викладачів, щоб оцих усіх перевести там на комп'ютери, онлайн? Рівень, звичайно, понизиться підготовка цих спеціалістів. Тому неможливо це наразі зробити. Оці всі те, що пропонують фахівці, його неможливо зробити. Перенести у Закарпатську, наприклад, область. Це можливо. Але знову перерветься весь оцей процес підготовки. Неможливо провести цю підготовку без обладнання, оте, що є. є. Тому от в цьому справа. І отож так дивишся, як всі звинувачують військове керівництво в тому, що були скупчення у навчальному закладі. Ну як навчати без скупчення? Це як? Перебіжками, перебіжками от до одного викладача, до другого, до третього. Як він вас за п'ять хвилин навчить, передасть цей досвід? Тому от неможливо це все. Єдине, це протиповітряна оборона. І наступати самим військам, відсовувати їх подалі, подалі, подалі ворогів наших.
Оце фахівці готуються тут. Висококласні. Я вам чесно кажу. Ну ви й самі можете попитати у суспільстві, що такий, ну я по собі сужу. Трош, трішки досвіду, і з нього можна зробити що хочеш. І депутатшу, і депутата, що завгодно. Високий рівень підготовки в цьому Полтавському вищому військовому інституті зв'язку. А ще я хочу сказати тут інше, що багато, дуже багато випускників оцього Полтавського інституту зв'язку зараз знаходяться у тій же Російській Федерації. І от вони, коли після оцього удару по їхньому, що вони думають? От мені оце зараз так цікаво, якщо невже у них нема нічого не по їхньому, випускник він Полтавського інституту. І їхні ж війська із країни, де він проживає, б'ють по його, які в нього відчуття. Можна, звичайно, говорити, що за родину ми і мать родную розстріляємо. Але за родину, а не заходячи в іншу країну, воювати з іншою країною. І це вони за родину. От і народ же ж підтримує це. От дивлюсь на отих бабусів, дідусів із отрядів Путіна. Вони кажуть, хлопчики, повертайтеся з перемогою. Яка в них перемога? Що вони думають про цю перемогу? На нас напали, ми захищаємось. А якою вважають вони перемогою? Оці населення країни-агресора. Я, звичайно, співчуваю всім родичам отих полеглих, які попали у Полтаві.
Загинули. Але це є війна. І тут звинувачувати, кого можна звинуватити в оцьому? Ну кого? Можуть знайти. Тривога була, швидко прилетіло. Люди робили все згідно правил, спускалися в укриття, але не встигали вони. І тому не, ніяк тут звинувачувати і нема кого, крім тих, хто не забезпечив засобами П В О. Це не Захід. Погано випрошуємо, погано робимо своє. Ту ж Безуглу. От вона звинувачує військове керівництво, що вони щось там неправильно роблять. А сама вона які міри, щоб забезпечити захист отим, хто навчається і для захисту нашої країни? Вона щось зробила? На цьому буду закінчувати. Вибачте мене, будь ласка, якщо щось не так. Коментуйте, підписуйтесь. З вами був дідусь Хохол. І бувайте здорові! Дякую вам за увагу.